Мої вітання в студії Olexandra Letynska. За спостереженнями наших пращурів, у березні напередодні потепління починають воркотіти голуби. А про перспективи здійснення такої прикмети найближчої доби у неділю 20 березня пропоную дізнатися просто зараз. Отже, переважно хмарно в західній частині. Температура вночі 1-3 морозу, денний максимум становитиме 4-8 тепла. Майже всюди мають пройти нерясні опади. Мінлива хмарність на півночі країни. Тут передбачаються опади, щоправда, різної інтенсивності. Нічний температурний мінімум мінус 3-5, найвищі показники упродовж дня плюс 1-3 градуси. Схожі показники 3-5 морозу у нічну пору та 1-2 тепла в день прогнозуються на сході. Повинна бути хмарна з проясненнями метеокартина, часом засніжить. Слабка хмарність за відсутності опадів буде актуальною у південній Україні, а на термометрах середні показники протягом ночі – мінус 2-3, у світлу пору доби від 4 до 6 із плюсом. У Криму також слід чекати малохмарної та сухої метеокартини. Вночі ртутні стовпчики коливатимуться в межах від 3 морозу до 3 тепла, денний максимум на півострові 5-6 градусів. Температура повітря у центральній частині становитиме мінус 2-4 у темну пору доби та від 0 до плюс 4 у день. У регіоні пануватиме хмарність із проясненнями і всюди передбачаються нерясні опади. 20 березня у світі відзначають День весняного рівнодення, Всесвітній день землі та Міжнародний день щастя. Останнє свято є зовсім новим. Його 28 червня 2012 року започаткувала Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй на своєму 118-му пленарному засіданні. Тоді прийняли відповідну резолюцію, у якій запропонували усім країнам відзначати Міжнародний день щастя 20 березня. Адже усі процеси розвитку держав, їхнє економічне зростання та дотримання прав і свобод громадян по суті спрямовані на забезпечення щастя як суспільства загалом, так і кожного з його представників. І далі про погоду. Тож на Київщині та в столиці повинно бути мінливо хмарно, передбачаються помірні опади у вигляді снігу та дощів. Температура повітря у нічну пору становитиме в середньому мінус 4, денний максимум 2-3 градуси вище нульової позначки. Вітер прогнозується західний 7-12 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!